Чому саме та як планують посилити контроль за складанням практичного іспиту з водіння? На сайті МВС уже опублікували проект наказу з пояснювальними записками. А саме, існує необхідність удосконалення процедур складання іспитів у сервісних центрах для отримання прав управління транспортними засобами та оптимізація контролю при складанні практичних іспитів. У транспортному засобі категорії Б для прийому практичного іспиту має бути не менше 4 технічних засобів контролю, а у транспортних засобах інших категорій не менше 3. Практичний іспит після невдалої спроби можна буде складати через більший проміжок часу. Після першої невдалої спроби наступного разу можна буде скласти іспит через 10 днів, після другої – через 20, а після третьої та всіх наступних – через 30 днів. Наразі в Україні лише 16% кандидатів у водії успішно складають іспит практичний з першої спроби. Це невтішні показники. Мабуть, тому і слід реформувати дану систему, вважають реформатори. Ситуація з теоретичними іспитами не набагато, але трішки краще. 20,5% теоретичних іспитів успішно склали з першої спроби, тобто кожний п'ятий з першої спроби. Ці відсотки успішності створюють ажіотаж з талонами, коли майбутній водій не може взяти навіть перший талон на першу спробу практичного іспиту. Як вважаєте, чи дійсно це піде на користь і вирішить питання щодо складання іспиту і підняття успішності, чи буде тільки більше купляти? Отакої.
Скільки водіїв купили посвідчення замість вчити і здавати? В моєму телеграм-каналі анонімно проголосували більше тисячі майбутніх і теперішніх водіїв. І як ви думаєте, скільки водіїв самотужки склали іспит? Пишіть в коментарі. Отже, пункт «здав, буду здавати своїми силами без хабара» обрали 75%. Отакої! Я думала менше. Тобто 3 з 4 самостійно отримали або отримують в даний час водійське посвідчення. І це чудово. 14% майбутніх водіїв будуть шукати вихід за гроші, якщо не складуть іспит з першої спроби. І 11% відразу купили водійське посвідчення. Тобто кожний десятий за кермом купив посвідчення водія.
Коли потрібно вмикати ближній світло фар? Поза населеними пунктами увесь рік. Так, раніше з 1 травня можна було не вмикати, але наразі правила вимагають використовувати ближній світло фар або денні ходові вогні цілий рік поза населеними пунктами. А от в населених пунктах світло треба вмикати в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, тобто частину доби від заходу до сходу сонця. І якщо вас зупинить поліція одну хвилину після заходу сонця, а ви будете без увімкнених фар, то вас оштрафують. Точний час заходу сонця можна подивитися в інтернеті. А вас ловила поліція з увімкненими фарами? Отакої.